Взагалі, такі заходи, які проводяться зараз у місті Луцьку, зокрема цей захід вшанування пам'яті жертв Голодомору тридцять третього року, вкрай необхідно пам'ятати, тому що е, сама головна мета всіх нас живих – не допустити повторно такої біди. Ми знаємо багато подібних сесій на протязі нашої історії, і тридцять, двадцять другий, двадцять третій рік, потім сорок шостий, сорок сьомий рік. У всьому світі люди стикаються з цією проблемою, з голодом. Але Голодомор тридцять третього року надзвичайний, тому що це фактично призвело до загибелі від трьох до семи мільйонів чоловік. Саме тому це наш синівський обов'язок цю дату пам'ятати, ці події згадувати кожного року, щоб в дальнішому такого більше ніколи не повторилося. І оцей захід, який сьогодні проводиться, напевне, це наша данина тим людям, які пережили цей страшний час, і тим, які загинули. Хресна хода оця з свічками, згадка про ті події, вони зворушують в нашій пам'яті ті події історичні і спонукають нас до е, дальнішого благочестивого життя і взаємоповаги. Саме тому і наші релігійні діячі разом з державними діячами і з іншими людьми, які готують ці заходи, в ногу йдуть, синергічно діючи для того, щоб в пам'яті людській жили подібні події, і ця історія більше ніколи не повторялася.
Професійно.